Андрій Шевченко підписав історичні документи. Розкажемо, як це вплине на український футбол. Андрій Лунін зробив те, чого не зміг жоден голкіпер Реалу, а також зміни у складі національної збірної. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні саме ці та багато інших тем будуть в об'єктиві нашої уваги, тож протягом найближчих кількох хвилин саме про це і поговоримо. Але перед тим, як розпочати, ми за доброю традицією попросимо вас підписатися на цей канал, якщо ви досі не з нами. Нас вже 20 тисяч і крокуємо далі. Дякуємо кожному, хто вже з нами, хто ще ні, долучайтеся і погнали. Традиційно розпочинаємо випуск з огляду матчів чемпіонату України. Напередодні ще три поєдинки було проведено. Відкривали ігровий день у Черкасах, де в гості до ЛНЗ приїхала Оболонь і зуміла здобути для багатьох, напевно, сенсаційну перемогу із рахунком 1-0, єдиний м'яч на рахунку Слободяна. У центральному матчі ігрового дня Олександрія на власному стадіоні приймала амбіційні Карпати, які в останніх матчах набрали дуже непоганий хід. Але феєричний виступ Кампуса залишив команду Лупашко без жодного шансу, адже оборонець команди Ротаня забив у цьому матчі тричі і забезпечив Олександрії вікторію із рахунком, власне, 3-0. Ну і закривали ігровий день у Ковалівці, там місцевий Колос приймав Кривбас. Команда Вернидуба знову втрачає очки, на гол Твердохліба відповідає Біловар, і тут 1-1. Зауважимо, що для Кривбаса це вже друга нічия поспіль. Ну а закриватимуть програму чергового туру у чемпіонаті України сьогодні центральним поєдинком між «Динамо» та «Полісся». І для того, аби зробити перегляд цього матчу іще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша команда, ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас чекає ексклюзивний бонус, тож заходьте і забирайте. Далі летимо до Іспанії та поговоримо про Андрія Луніна, який видав дуже крутий перформанс. Український воротар повертається у рамку воріт Реалу, але вболівальникам запам'ятається точно не сейвами. Отож, мадридський Реал приймав на своєму полі Осасуну і зумів відігратися за усі попередні невдачі, забивши 4 голи. 3 з них на рахунку Вінісіуса і ще один м'яч оформив Беллінгем. Але найважливішим для нас був третій гол у цьому матчі, адже асистував на Вінісіуса саме Андрій Лунін. Український голкіпер вдало зіграв на перехопленні після подачі з флангу і одразу неймовірною дальньою передачею знайшов вже на чужій половині поля нападника вершкових. Той переграв воротаря і зробив українського голкіпера у цій ситуації асистентом. Цією передачею Лунін увійшов в історію королівського клубу, адже він стає першим у 21 столітті воротарем, який зробив результативну передачу у чемпіонаті Іспанії. Але загалом у цьому матчі Андрій не мав достатньо роботи профільної своєї, тож статистичні портали оцінили його виступ середнім балом у 7,4.
Далі до Української асоціації футболу, а зокрема до Андрія Шевченка, який нещодавно навідався до Саудівської Аравії і там підписав ряд важливих документів. Якщо не брати до уваги усі солодкі і формальні тези, написані на офіційному сайті уаф, то можна виділити основні пункти та напрямки, у яких відтепер будуть працювати Федерації футболу України та, власне, Саудівської Аравії. Головна мета співпраці – це розвиток юнацького і жіночого футболу та обмін досвідом у вказаній сфері. Окрім того, підписано документи, якими запланували товариські поєдинки між національними збірними України і Саудівської Аравії. І такий же матч проведуть наші жіночі команди. Не обійшли стороною і збірну України вікової категорії Ю-21, яку після підписання договору запросили взяти участь у престижному турнірі, власне, в аравійській країні. Щоправда, який саме це буде турнір і коли він відбудеться, так само як і коли проведуть товариські матчі між національними командами цих країн, поки що нічого з цього не відомо. А ви в коментарях оцініть, друзі, як вам такі кроки у розвитку нашого футболу. Ну і на завершення короткий огляд інших новин, адже вже відомо, хто замінить Юрича. Миколенко натрапив на неочікуваний хейт в Англії, а також зміна у заявці національної команди. Давайте з цього і розпочнемо, адже після матчу з Осасуною стало відомо, що Андрій Лунін не поїде до лав національної збірної України, і замість нього у розташування команди Реброва вже викликали голкіпера Шахтаря Дмитра Різника. Першочергово уаф повідомила, що причиною відсутності Луніна є сімейні обставини, і згодом сам воротар у соціальних мережах написав, що його дружина має проблеми зі здоров'ям. Англійські ЗМІ жорстко розкритикували Віталія Миколенка після матчу проти Вестгема, який завершився із рахунком 0-0. Зокрема, портал Вавел оцінив гру Віталія лише у 5 із 10 і додав такі слова. Миколенко виглядав значно впевненіше, ніж після жахливого матчу проти Саутгемптону минулого тижня, але це була ще одна невиразна гра від українця. Його нездатність вигравати єдиноборства на землі ставила Евертон у скрутне становище. Також його брак атакувальних навичок теж шкодить команді. Інші місцеві портали, такі як Goodison News та Liverpool Echo, оцінили гру Віталія у 6 із 10. Ну і про багатостраждальну Рому керівництво римського клубу вже очевидно прийняло той факт, що із головним тренером Іваном Юричем найближчим часом будуть прощатися. І нині вони вже працюють над тим, хто міг би його замінити. І в очі босам команди потрапив Роберто Манчіні, який нещодавно покинув команду Саудівської Аравії. Тож, якщо Рома не зможе обіграти Болонью, перемовини з Манчіні розпочнуть уже найближчим часом. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш черговий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні і попросимо ще раз підписатися на канал та до цього відео поставити вподобайку. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.